Набір Poopsie Slime. Починаю вам знімати з такого вигляду, щоб показати, що є в наявності, як працює. Дуже добре, що є в комплекті контейнер. Його можна виймати, мити. Назад його вставляєте, закриваєте кришечку добре. Тут є такий рычажок, щоб повертати, вибирати, коли робите слайм. Тут вона має дирочку, щоб ходити на горшок. На пупчик натискається і вона ходить на горшок. Ножки, ручки рухаються. Так, голова не обертається. Війки з цієї сторони трошки прим'ято. Єдиноріг чуть-чуть на кінчику має потертість. Волоссячко в гарному стані. Спереді воно взагалі супер. Таке кольорове, гарненьке. Ззаду. Можливо, чуть-чуть, ну навіть я б не сказала, що воно пухнасте, розпушене. Гарно розчісується легенько. Густе, можна заплітати. Таке кольорове, гарне дуже. І має футболочку, яка легенько одягається. І такі резинові трусики. Зараз з вами одягну, покажу вам. Так, і що є в комплекті? Добавила закритий слайм. Тут срок годності не пише. Надіюся, він буде добрий. Вказано, що він яскраво рожевий і з такими блискітками голубими. Попадається якась іграшка ще. Рідна бутилочка, щоб поїти пупсі нашу. Розкручується, така йде резинова. На Ютубі можна глянути, як оце все робиться. Така вона. Ложечка рідна. Вона так обертається, щоб годувати. Там якось теж розберетеся, як. І таких два пакетика і один такий. Я так зрозуміла, це блискітки, які спочатку годуються лялечкою, а це пізніше ви заливаєте цю бутилочку. Треба поколотати і повністю їй дати. Потім там режимчик переключається, її поколотати, і тоді на пупчик натискається, і вона ходить в горшочок.
Більш інформацію зможете почитати, подивитися відео в інтернеті, тому що я теж не розуміюся, добре не знаю. Це для вас глянула, як вона має працювати, і вам трошки підказала, розказала. Стан, як бачите, гарненький. Такі, можливі, такі легенькі, незначні міні-подряпинки. А так, все супер. Волосечко в хорошому стані, без значних дефектів, комплект гарний, лялечка супер.